Благодійники врятували Центр дитячої кардіології Міністерства охорони здоров'я України.
Каждый раз, когда я поднимался на пятый этаж, у меня после этого болела голова. И когда я долго бегал, то останавливался, чтобы отдышаться.
Через ваду серця десятирічний одесит Сашко весь час відчував втому. Не міг навіть пограти у футбол з однолітками. Нині хлопчик катається на велосипеді та займається плаванням. І все завдяки лікарям Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Тут Сашкові з періодичністю у кілька років зробили три операції і тепер запрошують лише на обстеження.
У нас просто работает один желудочек с рождения. У нас поменены местами круги кровообращения. Сейчас мы приехали на плановое зондирование.
Усе це для родини хлопця безплатно, хоча бюджетних грошей на витратні матеріали у центрі вже не залишилося. Ба більше, виробники їх постачають у борг. Сягнув він п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Коли ми подаємо наш бюджет на, на наступний рік, так, то ми маємо десь приблизно тридцять-сорок відсотків від того, що ми подаємо. Перший раз я, як директор закладу, був, був готовий офіційно сказати, що ми не маємо права продовжувати роботу з жовтня місяця.
Та замість цього Ілля Ємець попросив допомоги у закордонних колег. Відгукнувся кардіохірург зі світовим ім'ям Пауль Фохт. Він декілька років працює у центрі. Професор від початку року в Україні провів понад півсотні операцій. Фохт очолює швейцарську медичну фундацію «Серце Євразії». Саме від неї українські медики і отримали подарунок вартістю шістдесят мільйонів гривень.
Фундація передала центру як медичне обладнання, так і витратні матеріали. Для нас головне, щоб програма надання допомоги дітям не зупинялася.
Лікарі вийшли на оглядини подарованого обладнання. Їм уже кортить забрати його в роботу. Завдяки апарату штучного кровообігу, наркозному та ультразвуковому апаратам спектр оперативних утручань та діагностичних процедур збільшиться, радіють медики.
Цей апарат нам допоможе проводити наркози. Зможемо, мабуть, більше робити, допомагати людям.
Апарат штучного кровообігу. Він призначений для проведення операцій на відкритому серці. На двадцять п'ять відсотків ми можемо збільшити кількість таких операцій.
На базі кардіоцентру Пауль Фохт планує відкрити міжнародну клініку. Утім, через застаріле обладнання центру зробити це у стислі терміни не вийде.
Получится симбиоз э, западной культуры и медицины, и нашей. И от этого выиграет только пациент. Очень много <laughs> загвоздок. Оборудование, то, которое есть, оно проработало уже с две тысячи третьего года.
Та попри це в установі щороку кількість операцій збільшується на десять відсотків. Торік виконали дві тисячі чотириста. Людмила Голоднік та Олександр Петровський. П'ятий канал.